Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Сьогодні отакі дві банкноти. 10 карбованців 1919 року і 100 карбованців 1918 року. Банкноти в ідеальному стані. Я б сказав, просто бомбічні. Почнемо з десяточки. 10 карбованців. І заглянемо в каталог. А ну дивимося, схоже чи не схоже? Бо мені там виписували в коментарях штамповка і так далі. Не може такого бути, щоб до нашого часу збереглися. Може, друзі, ще як може. Серія у нас АГ, а це говорить про що? Про те, що ці банкноти друкувалися в Кам'янець-Подільському. Водяні знаки гриби. На цій не видно, потрібно на просвіт дивитися. Я покажу на соточці, там буде видно, там є місце, де чисті поля. І там все буде чітко видно. Ну, в основному, взагалі, банкнота просто огонь. Так, дивимось. Зараз я перелисну. Угу. І так, ми бачимо в каталозі таку банкноту. Схожа? Схожа. Це я спеціально для тих, хто мені виписує всяку чепуху. І зараз дивимось водяні знаки. Видно гриби. І тиснення Богдан Хмельницький. Такі банкноти, да, скажу відразу, що вони були водяні знаки, гриби і зв'язані зірки. Зараз ми побачимо. Ну, не побачимо, а почитаємо. Водяний знак, зв'язані зірки. І така банкнота, як у мене, гриби. Напишіть в коментарях, є у когось такі банкноти в колекції?
Да, що по цінам забув. Такі, в принципі, їх в продажу в такому стані дуже й дуже тяжко знайти. Ну, скажу так, по останнім продажам від тисячі. Ой, перепрошую, від 10 тисяч гривень отаких 100 карбованців. Десяточка від плюс-мінус від 4 тисяч гривень коштує. Але ж банкноти просто, ну, не передати, друзі. Дякую за перегляди. Всім пока.